Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Все було створено через Нього. В Ньому було життя, і воно було світлом для людей. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця Свого.
Ти гори створив, зірки засвітив, подихом своїм землю вчинив, велич твою ніяк не збагну, всемогутній святий за нас взяв вину. Тато, прошу, очі відкрий, щоб побачити міг, як ти полюбив. Там на хресті сила моя, там на хресті нове життя, там на хресті смерті кінець, там на хресті свобода сердець, там на хресті, там на хресті. Ти бурю спинив, шторми змирив, лиш слово твоє змінить усе, велич твою ніяк не збагну, всемогутній святий за нас взяв вину. Тато, прошу, очі відкрий, щоб побачити міг, як ти полюбив. Там на хресті сила моя, там на хресті нове життя, там на хресті смерті кінець, там на хресті свобода сердець. Ми встанемо, прославимо ім'я Твоє, підносимо ім'я Ісус, восхвалимо, там на хресті воскреснемо. Ми встанемо, прославимо ім'я Твоє, Підносимо ім'я Ісус, восхвалимо, там на хресті воскреснемо, там на хресті сила моя, там на хресті нове життя, там на хресті смерті кінець, там на хресті свобода сердець, там на хресті сила моя, там на хресті нове життя, там на хресті смерті кінець, там на хресті свобода сердець, там на хресті.
Христос поклав на нас свою печать і дав нам Дух Святий у серця наші, як завдаток того, що виконає свою обітницю. Цей саме Дух навчить нас усього і буде нагадувати нам слова Христа.
Серед темряви цього світу сяє світло невгасиме. Дух Святий, ти запалюєш вогонь віри в серці моїм. Твій шепіт тихий чую я, веде мене твоя любов, ти підтримуєш мої кроки і підіймаєш мене знов. Дух Святий, ти мій вчитель, у тобі знаходжу силу, ти олія радості, що наповнює мою душу. Веди мене стежками правди, нехай твій голос чую я, в твоїй присутності свобода, і оновляється життя моє щодня. Ти дух премудрості й знання, відкриваєш очі духовні, вчиш мене ходити у вірі і долати всі перепони. Очищай мене, як золото, щоб відображав я твою славу всі дні. Дух Святий, ти мій вчитель, у тобі знаходжу силу, ти олія радості, що наповнює мою душу. Веди мене стежками правди, нехай твій голос чую я, в твоїй присутності свобода, і оновляється життя моє щодня.
Дух Святий, ти моє дихання, в тобі я живу і рухаюсь, твоя сила перемагає, і в тобі я зростаю. Дух Святий, ти мій вчитель, у тобі знаходжу силу, ти олія радості, що наповнює мою душу. Веди мене стежками правди, нехай твій голос чую я, в твоїй присутності свобода, і оновляється життя моє щодня.